Діти-переселенці отримають гаджети для навчання. За програмою ЮНІСЕФ з Департаменту освіти в Южне надійшло сімдесят дев'ять одиниць хромбуків та планшетів. Електронні пристрої були доставлені в управління освіти п'ятого травня. Техніка призначена для учнів, які навчаються дистанційно та приїхали з територій, де ведуться бойові дії.
Охоплюємо ми категорію дітей виключно внутрішньо переміщених осіб, які зачислені до наших шкіл і навчаються на дистанційній формі. Тобто тут ну, декілька є таких умов. Дітки початкової школи, тобто з першого по четвертий клас, отримують в користування планшет разом з навушниками і чохлом. А дітки середньої і старшої школи отримують хромбук із сумкою для перенесення цього гаджета. Дитина має використовувати цей гаджет виключно в навчальних цілях і, зрозуміло, не закачувати туди зайвої інформації, не можуть користуватися цим гаджетом батьки для своїх цілей, ну і, звичайно, повернути до школи в цілому робочому стані.
Електронні пристрої учням будуть видавати у тимчасове користування на період навчального року. Школа укладе договір з батьками на відповідальне користування гаджетом. Наразі найбільша кількість дітей-переселенців навчається дистанційно в ліцеї номер два.
Списки на отримання цієї допомоги нам подавали школи, тому що школи першочергово спілкуються з батьками і дітьми. Ми пропорційно розподілимо, тому що спочатку у нас список був трохи більший. От, пропорційно школи розподілять і вже школи будуть підписувати з батьками договір відповідального користування.
Отримати хромбуки та планшети учні-переселенці зможуть в цьому місяці або ж на початку нового навчального року. Остаточне рішення прийматимуть керівники шкіл.